Четвер, 9 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Мирослава Марчука. Він був підприємцем, а в перші дні повномасштабної війни добровольцем вирушив на захист України. Служив сапером у 63-й окремій механізованій бригаді на Миколаївщині, згодом у Бахмуті. Загинув на Лиманському напрямку під час виконання бойового завдання. Мирославу Марчуку навіки 49. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми дружили 40 років і разом пішли 26 числа в військкомат, разом служили в одному підрозділі. Тоді всіх було рішення однакове, треба було захищатись. Дружина залишилась, дві дочки, батьки ще його є.
Творчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перед світанком, знайшовши камінь відвалений.
Він класний, він завжди був дуже жизнерадісний, дуже готовий до спілкування зі всіма. І навіть в ті часи, хоча ми вчилися ще при Радянському Союзі, закінчили школу в 91-му році, вже тоді він був патріотом України. Вони приїжджають, і не тільки вони, і інші хлопці, які приїжджають, вони нам не розказують, що там дійсно відбувається. Да, тяжко, да, пруть, да, їх багато. Але ну, Славік, мабуть, він такий був, що він завжди був на позитиві.
Ще 23 безпілотних літальних апарати передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це 20 квадрокоптерів DJI Mavic 3T, а також 3 DJI Matrice 30T. Загальна вартість безпілотників – понад 2,5 мільйона гривень. Гроші на це придбання виділили з бюджету громади.
Дякую принагідно нашим платникам податків за наповнення дохідної частини. Друзі, дякую за те, що допомагаєте нам підтримувати наших воїнів і допомагаємо їм нищити русню і наближати нашу перемогу. Додам, що з початку цього року, фактично за 4 місяці, квадрокоптерів ми передали вже майже 230 штук, і це тільки дорогі квадрокоптери, ну і окремо фактично вже понад 2100 FPV-дронів. Так само ми передали різних модифікацій для сил оборони.
Маємо найближчим часом, знову ж таки, вже зіграні тендери. Чекаємо три тежки, аутели, матраси, чекаємо сімку, вісімку, десятку FPV, чекаємо FPV з тепловізією. Паралельно самі збираємо теж FPV-дрони. Закупили так само, чекаємо зараз на поставку засоби РЕБ і РЕР. Ну і одразу ж все передаємо для наших військових, для того, щоб воно одразу ж працювало на фронті. Тому працюємо далі.
Офіс «Зроблено в Україні» відкрили у приміщенні Хмельницького обласного центру зайнятості. Тут фахівці консультують підприємців щодо написання бізнес-планів, оформлення документів, участі у грантових програмах. В Україні вже працюють 6 таких офісів, із них 2 на Хмельниччині. Цьогоріч для нашої області на програми підтримки бізнесу в державному бюджеті передбачили 1 мільярд 450 мільйонів гривень.
Ми кажемо, що це місце сили для бізнесу саме Хмельниччини, адже в даному офісі бізнес зможе отримати відповіді на ті питання, які сьогодні цікавлять щодо започаткування власної справи, розвитку власної справи, інформація щодо ваучерів для підтримання конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці. Це інформація щодо компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю, інформація щодо кредитних програм, щодо кешбеку за придбання сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Це інформація щодо єОселі, щодо шкільного автобусу і багато-багато інших програм. Ми бачимо, що в межах Хмельницької області і загалом України найбільше створення нових робочих місць відбувається саме в малому та середньому бізнесі. Офіс зроблено в Україні в місті Хмельницькому працює в режимі з 8 до 17:15 щоденно. Провулок Шевченка, 10. Ласкаво просимо.
Майже сотнею пенсіонерів, які опинилися у складних життєвих обставинах, опікуються працівники благодійного фонду «Карітас». Хмельничанам та вимушеним переселенцям допомагають готувати їжу, наводити лад в домівці та супроводжують у різні державні установи. В проєкті «Домашня опіка» працює 6 соціальних працівників. Кожен з них має більше десятка підопічних. Їх навідують тричі на тиждень.
Зараз Іринка в мене ходить тричі на неділю, а коли більше, як на Озерної, так вона й дзвонить, телефонує, заходить, допомагає, і водичка, і скупляється, і прибирає, і ну все ми з нею разом робимо, а то і вона сама. І це, ну як, заспокоює тебе, що ти не один, що за тебе піклуються.
Нещодавно ми з цього року маємо таку послугу, як представництво інтересів, тобто люди, які не можуть вийти в Ну, на вулицю, соціальний працівник за їхнім дорученням має право отримати довідки, пенсію і бути представником інтересів даної людини. Але людина може отримати найкоротший термін допомоги – це 3 місяці. Психологічна підтримка, разова, матеріальна, ну, якщо є можливість, то якась допомога. А взагалом, якщо є людина, яка прикута до ліжка, крісло колісне або важкі захворювання, то може бути тривалий час.
Руський воєнний флот до дна. Укрпошта випустила нову марку. На ній зображено 8 ворожих кораблів, які стали найбільшою втратою окупантів з початку повномасштабної війни. Тираж нової марки становить 1 мільйон примірників, а її спецпогашення відбулося напередодні. Це вже третя марка від Укрпошти, присвячена знищенню ворожих кораблів. Найближчими вихідними у Хмельницькій громаді відбудуться поминальні дні. Люди йтимуть на кладовище, аби вшанувати пам'ять своїх рідних. Традиційно нестимуть на могили квіти, в тому числі і штучні. Вже не перший рік священнослужителі та екологи закликають відмовитися від пластикових рослин, натомість обрати живі. Адже штучні квіти загрожують довкіллю. Вони повільно розкладаються та можуть перебувати в природі десятиліттями. А під час їхнього спалювання в повітря виділяються токсичні речовини, що шкодять здоров'ю.
Наразі більшість пластикових квіток, вони зроблені з пластику, який часто не промаркований. Ми не можемо зрозуміти, який це пластик, чи придатний він для переробки. Частіше він не є придатним, частіше це там комбінації різних пластиків. І, на жаль, вони просто в гарному випадку вони потрапляють на полігон побутових відходів, в гіршому вони просто попадають на стихійні сміттєзвалища. Або інколи люди часто їх можуть спалювати, і тут ми говоримо про те, що під час спалювання виділяється багато різних небезпечних речовин в повітря, відповідно, ми дихаємо цим повітрям і ми можемо хворіти. Тому, насправді, краща альтернатива – це нести, якщо маєте живі квіти, і таким чином ми можемо говорити, що це не буде негативно впливати на довкілля. Якщо ми говоримо про пластики загалом, то є різні періоди розкладу, але насправді це по декілька сотень років. Тобто, наприклад, так прикинути групи, ми можемо говорити, що букет штучних квітів може розкладатися там років 300 чи 400, а то й навіть більше, залежно, які там пластики.
День Європи відзначає сьогодні Україна. У ці хвилини на майданчику біля дитячого світу триває благодійна мистецька акція. Для хмельничан та гостей міста виступають творчі колективи зі всієї області. Заразом збирають гроші на ЗСУ. Концертна програма триватиме до 20-ї. Тож ще маєте нагоду долучитися. Ми ж більше про ці та інші події розкажемо вам у випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!